Надійний, комунікабельний, добрий, відданий Україні. Він залишив по собі тільки гідні спогади, віддавши життя за нашу свободу та незалежність. тридцятого червня в бою поблизу населеного пункту Роздолівка на Донеччині, захищаючи українську землю, загинув головний сержант Олександр Россол. У нього залишилися син та батько. Сьогодні найближчі люди, друзі та побратими прощалися з героєм.
Олександр народився дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Закінчив П Т У номер двадцять шість. Упродовж дев'яносто першого — дев'яносто третього років проходив строкову військову службу. Працював на птахофабриці у селі Світле. У серпні минулого року став до лав Збройних сил України. Були сусідами, працювали разом та разом пішли на війну. Побратим Олександра розповідає, що зідзвонювався час від часу, але останні два-три місяці ніхто не брав слухавку. Сумну звістку про загибель отримав позавчора від сина загиблого.
Ми з ним дружили, зустрічались кожен день. Чоловік він общительный, вообще приятный чоловік, можна на нього було положитися, чесно. В кожного свої непри... як недостатки є, але їх не. А так він отличный парень був. Він не відказався, він пішов, сказали, він пішов. Поэтому я його вважаю і хочу, щоб чоловіка такого вважали і далі. І всіх воєнних, хто одів форму, пускай вважають, просто-напросто.
Прощання та панахида проходили за адресою, де проживав Олександр Россол. Поховали воїна на алеї Героїв військового кладовища. Вічна пам'ять і слава герою!
Вогонь! Заряджаю! Вогонь!